Всім привіт! Ну що ж, другий тиждень нашого ремонту у ванній поступово добігає до свого закінчення. І ми давайте подивимося, що я зробив за цей тиждень. Роботи було виконано не так, щоб багато, але вона вся достатньо об'ємна. Тому давайте почнемо. Так, ну тут в мене невеличкий хламидник. Зараз дивимося, що ми зробили. Ми проштукатурили стіни. Ось ця стіна проштукатурена. Повісили дзеркало перше. Повернули назад бойлер на своє законне місце, тому що купатися потрібно. Проштукатурили цю стіну. Оцю. Бачите, там посадочне місце під вентилятор у нас під витяжку. І тут також повісили дзеркало і проштукатурили оцю стіну. Ще склав плиточку. Все, звичайно, криво косо, але хай буде так. Зате своїми власними зусиллями. Отже, що ми плануємо зробити сьогодні? Сьогодні потрібно прогрунтувати стіни. По-перше, звичайною ґрунтовкою глибокого проникнення, потім ґрунтовкою під декоративну штукатурку. І будемо наносити декоративну штукатурку. Ніколи цього не робив, тому планую почати ось звідси, з цього кута. Буду потрошку наносити її і подивимося, як буде виглядати оця частина стіни з нанесеною декоративкою. Сподіваюся, сьогодні я це все зроблю. Ну і ґрунтувати ми будемо отакою от фарбою ґрунтовочною. Церезіт СТ-16, в жодному разі не реклама. От, будемо, значить, робити. Вона біла і вона якраз таки підходить під оздоблення штукатурками та фарбами. А штукатурку будемо використовувати хіміпласт. Хеміпласт на основі крихти натурального мрамору. Швейцарська якість. Виглядає це у відрі Отак от. Тобто біла з чорними вкрапленнями. Подивимося, як це буде виглядати на стіні. Коли відкриваєш відро, дуже сильно пахне пивашкою. От. І після цього, після того, як ми нанесемо штукатурку, вона висохне, сохнути вона буде десь близько 3 днів. Ми вкриємо її шаром епоксидки. Епоксидку купляв, зараз покажу яку. Епоксидку купляв отаку у Епоксі Львів. Було зазначено, що вона якраз підходить для вкривання стін. Особливо у ванній кімнаті. Ну, подивимося. Розчинник, ну, не розчинник, а епоксидка і затверджувач ідуть у співвідношенні 1 до 2. І тут, як ви бачите, у нас кілограм цієї епоксидки. Але до цього ще потрібно дожити до того, щоб вкривати її епоксидкою. І, мабуть, мої мрії відносно того, що на вихідних я поставлю стелю, можливо, навіть не збудуться. Хоча, подивимось, як воно буде. Так, ну і, власне, результати сьогоднішнього дня. Я прогрунтував стіни. Тут і в коридорчику оці дві. Отам ґрунтувати не буду, тому що тут буде шкаф стояти, як і був, тому там не буде нічого видно і нічого йому не скоїться. Ще подивимося, чи вистачить мені декоративної штукатурки на те, щоб оце зробити. Якщо не вистачить, будемо щось вигадувати. От, тобто тут в коридорчику я заштукатурив. Не заштукатурив, а загрунтував церезитом 16, оцієї ось СТ-16. От, потім отут також все прогрунтовано навколо дзеркала. І отут також все прогрунтовано. Ну, як ви пам'ятаєте, там буде зашиватися цей кусок, тому ми його не чіпаємо. Намагаємося економити матеріали часто на снагу. От, і отут ми все заштукатурили. Я вийняв пропелера вентилятора вентиляції. От, і завтра будемо намагатися складати вже декоративку. Подивимося, як воно буде. І хочу почати з цієї сторони, як я вже казав. Отам з-під унітазу зробимо оцю стіну потрошку. І подивимося, як воно буде у мене получатися.
Так, і сьогоднішній мій день не обійшовся без розчарування, тому що я сьогодні забрав отаку раковину 40 на 40. Джакуар, чи як вона називається в чорта? Ягуар, короче. От. І в описі на розетці було написано, що її можна ставити в підвісному варіанті. Кіт, не нявкай. Що її можна ставити в підвісному варіанті, хоча вона накладна, але є кріплення для того, щоб її встановлювати до стіни. Розвертаємо. Де вгреться кріплення? Немає жодних кріплень. Як її ставити, я не розумію. Тобто це мені тепер потрібно городити якусь тумбу, городити якусь столешницю, з чогось її робити, щоб установити цю раковину. Але найбільш печально те, що вона ідеально вписується в мій майбутній проєкт ванної, стоїть немалих коштів. Вона десь коштує приблизно стільки, скільки я витратив на матеріали на стелю. Оця раковина. Вона ідеальна у всьому, окрім бляха того, що немає кріплень до стіни. Немає способу прикріплення на стіну, хоча в описі і на картинках чітко було зазначено, що її можна прикріпити. Собственно, ось такі у мене розчарування сьогодні. Ну, будемо щось вигадувати. Не хотів я зв'язуватися зі столяркою, але прийдеться. Вочевидь. Все, на сьогодні все. Гарного всім дня. Дякую за увагу.